Вітаю, шановні друзі! Чи відміняють Bürgergeld в Німеччині? Тільки що всі німецькі ЗМІ написали про те, що буквально декілька годин назад німецькі політики провели відповідну зустріч, де вирішили реформувати соціальну систему в Німеччині і відмінити Bürgergeld, а замість них ввести нову систему виплат, яка називається Neue Grundsicherung. Що вони вирішили, що про це пишуть німецькі ЗМІ, друзі, тому що там дуже важливі зміни. Фрідріх Мерц оголосив, що замість нинішньої допомоги Bürgergeld запровадять нову базову систему соціального забезпечення Grundsicherung für Arbeitssuchende. Що змінюється? По-перше, посилюються обов'язки та санкції. Нові правила передбачають суворіші вимоги для одержувачів допомоги та жорсткіші скорочення виплат за невиконання обов'язків чи пропуски візитів у центр зайнятості Jobcenter. Якщо людина пропускає перший прийом, її запрошують повторно. Якщо людина пропускає другий прийом, виплати скорочують на 30%. Третій прийом пропускає людина, грошові виплати повністю припиняються. Якщо не з'явиться і наступного місяця, то припиняються всі види допомоги, включно з оплатою житла та опалення, друзі. Тобто, фактично, 4 рази не з'явився і тебе повністю знімають з виплат. Міністерка праці Бербель Бас розділила отримувачів на дві категорії: тих, хто прогулює прийоми, та тих, хто відмовляється працювати. Якщо одержувач відмовляється прийняти відповідну роботу, виплати також скасовуються. Передбачено винятки для особливих випадків, наприклад, при наявності медичних причин. І саме головне, друзі, що відміняється Karenzzeit. Так, зміни у правилах майнової перевірки. Vermögensanrechnung, так звана пільгова фаза Karenzzeit, коли майно тимчасово не враховується, відміняється, друзі. Тобто оцей період в один рік, коли були там певні межі для того, щоб ви мали своє майно і користувались ним, да, Karenzzeit, тепер він відміняється. Розмір дозволеного майна Schonvermögen тепер буде залежати від віку та тривалості сплати внесків до страхування від безробіття. Також скасовується пільговий період для оплати занадто дорогого житла. Взагалі, як прокоментувала дану ситуацію міністерка праці Бербель Бас? Хто не бере участі, тому буде складно. Ми посилюємо санкції до меж, дозволених конституційним правом. Ой, друзі, серйозно Німеччина взялась за реформу Bürgergeld, скажу вам так. І я вважаю чомусь, що дана новина досить серйозна, тому що зараз всі напишуть, що ці відміни і санкції, вони були і раніше. Так, вони були, але на даний момент, друзі, це вже серйозний крок, тому що Мерц разом зі своїми колегами вирішили реформувати і повністю активізувати систему санкцій. Тому не знаю, друзі, чим це закінчиться, але Джоб-центр точно почне всім затягувати паски. Тому пошвидше шукайте роботу. З повагою, ваш адвокат Демченко.